Працюють з людьми і для людей всі співробітники Д С Н С, зокрема і медична служба, але потребують і підтримки, що не перестають надавати міжнародні партнери. За участі представників СОС Ukraine відбулася офіційна передача благодійної допомоги для запорізьких надзвичайників. Так, пожежні Німеччини в місті Штутгарт зібралися та передали через благодійну організацію формений одяг для медичної служби та фельдшерів Д С Н С.
Велике е, дякуємо нашим волонтерам, які е, на- надали форму для медичних працівників головного управління. Е, Всі знають і зараз бачать, яке важливе місце на сьогоднішній день займає медична служба по наданню допомоги як особовому складу, так і пострадавшим під час бойових дій.
У цей нелегкий час для країни така допомога є вкрай необхідною для співробітників медичної служби, аби забезпечити захист особового складу під час виконання завдань за призначенням. Самі ж волонтери, які доставили вантаж, підкреслюють, вдячні рятувальникам за їхню роботу.
Хочемо подякувати благодійній організації СОС Україна, місто Штутгарт, особисто Інна Алєйнікова, за і рятувальникам Німеччини, які надали нам цю чудову форму. Ну і, звичайно, хочемо подякувати героям без зброї, нашим рятувальникам, які, попри всі складнощі, рятують людей і роблять так, що в Запоріжжі спокійно, все добре. Тому дякуємо. Разом до перемоги. Я впевнений, вона дуже скоро. Тримаємось.